Всім привіт! Всіх радий вітати на каналі VHSbang, радий вітати всіх ретроманіяків, касетних психів та будь-кого, кого якимось чином занесло на цей канал. Всім, хто підписався, всім, хто дивиться, критикує, пропонує. Всіх радий тут бачити. Хочу почати з величезної, величезної подяки Роману Щербині, який є спонсором сьогоднішнього відео. Дуже-дуже вам вдячний. Всім, хто також хоче долучитися до підтримки, є посилання під відео, дуже буду вам вдячний. І хочу показати за проханням Романа, як я пишу цифру на VHS. Власне, в минулому відео ви могли бачити шматочок того, як я показував Термінатор 2, як я зробив його з цифри на VHS. Таким чином отримав україномовний, хоча й самопальний продукт, але дуже, в принципі, непоганої якості. Зараз поступово все продемонструю, як це робити. Ось, наприклад, на екрані 2012 року друга частина «Хобіта» Пітера Джексона. Записана мною власноруч на стару-стару VHS-касету, яка, мабуть, року 93-го випуску була, і на якій була якась фігня навіть записана, я не знаю що, але щось дуже неякісне. Тому я взяв цю касету, вирішив перевірити, чи вдасться на неї щось записати. Ось, власне, вдалося записати другий «Хобіт». Касета 195 хвилин. І на ній було дуже-дуже неякісне якесь кіно, що, власне, я подумав, чи це плівка така, чи це щось з самим записом. А виявилося, що це був неякісний запис. Можна таким чином записувати нові фільми, які ніколи в житті не могли б вийти на VHS, або записати щось старе, переписати україномовною версію на касету. Ось так виглядає ця касета. Дуже-дуже так автентично. Касета, яка ніколи не могла б вийти на VHS офіційно. Зараз вам все поступово покажу. Для того, щоб записати цифру на VHS касету, знадобиться кілька речей. В принципі, сама касета не потрібна, можливо, потрібна, можливо, в когось є нові касети. Якщо касета стара і в ній була зламана ось ця запобіжна пломба, щоб не можна було її стерти випадково, чи щось на неї записати, то можна взяти простий скотч і заклеїти її ось таким чином, як це зробив я. Тут я використав пломбу з іншої касети, помістив її на місце старої та заклеїв звичайним скотчем. Таким чином, відеомагнітофон буде бачити її як касету з пломбою, тому що, власне, ми її повертаємо таким чином пломбу сюди. Ось, знадобиться касета, Знадобиться ось такий або будь-який інший Т2 тюнер, в якого можна вставити флешку. Флешка теж знадобиться. Ось. Можна брати будь-який тюнер, вони всі, в принципі, для цього підходять. Головне, щоб тут був такий вихід, який можна підключити на тюльпан. Ось. У мене такий простенький, але в ньому є і HDMI, є також AV та ще якийсь вихід, який я, власне, не знаю, для чого він. Так, беремо, значить, касету, тюнер Т2, флешку. Навіщо нам це все потрібно? Тому що, по-перше, щоб щось записати, треба обрати, що ми будемо записувати. Обираємо, наприклад, якийсь фільм. Скачуємо його українською мовою або в оригіналі. І потрібно записати його на флешку, потім підключити до тюнера. Ось таким чином в мене, в кого як. Далі я поясню більш детально. Для того, щоб зробити VHS-копію цифрового фільму, потрібно обрати фільм. В даному випадку я обрав «Назад у майбутнє» частина третя, тому що в мене в колекції є перша, друга частина. Я зараз спробую записати, ну, принаймні шматочок записати третьої частини. Для цього я заходжу на ресурс UA Kino Club, і тут є можливість завантажити фільм торрентом. Для цього не потрібно обирати якусь там супер якість, тому що, в принципі, буде достатньо файла обсягом там 3 гігабайти. Потім завантажую цей фільм на флешку. Я, в принципі, це вже зробив завчасно. І далі розповім вам, що я роблю. Коли фільм вже завантажений на флешку, тюнер, цифровий тюнер, який нам знадобиться, може його читати дуже спокійно, йому це зручно, але не в кожному випадку може прочитати аудіокодек. Тобто буде йти фільм, але не буде звуку. Що для цього потрібно? Потрібно фільм, який ви вже завантажили, чи який у вас вже є, потрібно перевести формат аудіокодеку в інший формат. Що для цього треба? Зараз вам продемонструю. Потрібно скачати ось таку програмку. Вона у мене вже завантажена. Програмка називається Avidemux. Тобто беремо флешку з вже готовим фільмом. Так. Вставляємо флешку в комп'ютер чи ноутбук. І ось тут вибираємо, власне, в самій програмі цей фільм. Ось він в мене є, «Назад у майбутнє», частина третя. Так.
У мене він вже готовий під цей формат, тому, в принципі, мені було б не потрібно це робити, але я вам хочу показати, що і до чого. Ось тут в налаштуваннях, на жаль, версія програми не україномовна, але покажу, щоб ви зрозуміли. Тут ми нічого не чіпаємо. Тут, де написано аудіо на виході, ми повинні обрати, тому що більшість відео зараз йдуть в AC3 форматі, в AC форматі. Нашому тюнеру буде важко зрозуміти ці якісь формати, тому що він не прошитий під них. Не знаю, чому вони їх такими випускають, але тут ми обираємо просто MP3, тому що в ньому стоїть вшитий AC, але не пам'ятаю який. Тут ми просто аудіо на виході обираємо MP3. І в вихідний формат тут ми обираємо AV. Ось, тут ми обираємо AV, тут ми обираємо MP3. І обов'язково тут, де фільтри на аудіо на виході, тут де фільтри, потрібно виставити в ось тут, натиснути галочку Remix, і щоб тут було стерео. І нажимаємо ОК. Що робимо далі? Беремо зберегти. І зберігаємо, куди нам зручно, звісно, на флешку одразу. Ну, обираємо на флешку, наприклад, і беремо зберегти. Ось. Після того, як ця програма завершить збереження, може видати, наприклад, що програма не радить вам так робити, тому що там щось їй не подобається, але або можете продовжити, або припинити, обираєте продовжити, фільм зберігається уже в тому форматі, який прочитає власне тюнер, сам цифровий Т2 тюнер. Після того, як це все готово, здається, що це складно, але насправді це дуже просто. Ви скачали фільм, пропустили його через цю програму, так як я щойно показав, і записали його на флешку. Далі беремо Т2 цифровий тюнер, вже підключений в мережу і підключений ось таким кабелем через тюльпани до самого відеомагнітофону чи відеоплеєру з функцією запису. І що робимо далі? Далі беремо флешку з готовим файлом, який вже пропущений через ту програмку, і вставляємо флешку в тюнер. Що відбувається далі? Далі відбувається наступне. В мене відак підключений через аналоговий кабель, щоб дивитись касети просто. Щоб переключити його на тюльпани, потрібно просто, ну, у мене так, я не знаю, як у вас, нажати тут Channel, канали і просто клацнути на те, щоб переключити його на тюльпани. Тобто відак переключаєте на сигнал з самого тюльпану, тобто тюнеру. Ось таким чином. Ось, зображення змінилось. На екрані ми бачимо, що Немає сигналу. Немає сигналу, тому що антенна не підключена. В кого антенна там буде підключена, той побачить там ТВ-канали. Нам вони не потрібні, якщо ми не будемо записувати саме ТВ-передачу. А хто, власне, колись записував з телебачення сигнал на відак, той розуміє, що, в принципі, оцей принцип запису з ТВ на касету, він вже починає працювати в цей момент. Тобто ви можете, якщо у вас тут буде ТВ-трансляція, ви нажимаєте кнопку запису і поїхали. В нашому випадку ми будемо записувати фільм, який у нас на флешці, тому ми нажимаємо тут кнопку меню. Меню на пульті тюнера самого. І обираємо тут загальне стандартне меню, як в багатьох тюнерів, які продаються в Україні. Ну, в принципі, просто я так кажу, тому що я в трьох варіантах, в бабусі, в батьків моїх, бачив саме таке меню в різних тюнерах. Обираємо ось цей значок Медіа-центр і обираємо мультимедіа. Далі відкривається ось такий у нас екран. І тут ми обираємо фільм. Натискаємо ще раз. І тут нам показуються всі фільми, відеофайли, які в нас збережені на флешці. Власне, те, що я казав, коли формат аудіо не підходить, то тюнер покаже щось приблизно ось таке. Що відновити. Так, зараз. Ось він пише, що аудіо не підтримується. Тобто записати фільм можна, але це буде без аудіо. Дивитися, власне, буде неможливо, тому що, самі розумієте. Тому ми обираємо вже підготовлений файл «Назад у майбутнє», частина третя. Ось ми знаходимо його в списку, натискаємо ОК. І в нас починається, завантажується і починається сам фільм. Для того, щоб його записати, нам потрібно повернутися до початку, натиснути паузу. Так, фільм висить на паузі. І що потрібно зробити далі? Далі все дуже просто, все вже йде до фіналу. Беремо касету, вставляємо її в відеомагнітофон. Після того, як ми вставили касету для запису, ми натискаємо запис. Натискаємо запис, що нас вже інформують тут. І, власне, запис починається. Починається запис після того, коли ми натискаємо Play на самому тюнері.
Ось, запустився фільм, почався запис на касету. Особисто я записую без звука. Я записую без звука, тому що я роблю якісь справи, можу поставити на запис. Коли дивлюсь фільм, то я можу, в принципі, записувати його зі звуком, так як я дивлюсь. Чому я про це наголошую? Тому що попереджаю, якщо ви вимикаєте звук під час запису, щоб він там не заважав, а записувався, то робіть це на телевізорі, тому що якщо ви зробите це на тюнері, то всі позначки від меню тюнера будуть записані потім на касету. Позначки ось такі від меню телевізора, від самого, вони не будуть записані на плівку. Вони будуть просто, ну, їх не буде видно. Ось. Ну, таким чином записується сам фільм. Зараз трошки я... Ого. Перепрошую, тут сталася помилка, я не знаю, це на самому сайті, звідки завантажував. Виявляється, що це не «Назад у майбутнє 3», це, скоріш за все, «Назад у майбутнє 2», наскільки я бачу. Частина друга. Але то не важливо, в принципі, суть така. Ви обрали фільм, прогнали його через ту програмку, закинули на флешку, флешку включили в Т2 тюнер, підключили через тюльпани, включили на самому віддаку вихід з тюльпанів і запустили через меню тюнера сам запис. Дуже просто, все пишеться, все працює. І зараз я зупиню фільм. Після того, як фільм записався, тобто в реальному часі він пройшов, записався, натискаєте, вимикаєте сам запис. Спочатку вимикаєте запис на самому відеомагнітофоні. Ось. І потім перемикаєтесь уже на сигнал з кабеля телевізора, з тюльпанів на сигнал кабеля телевізора, на стандартну трансляцію. Ось. Перемотуєте касету. Зараз перевіримо, як в нас це вийшло. Ну, я записав декілька секунд, але цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як це працює. Ось. Можна трошки підтерти, наприклад, після запису ось цей початок, що тут видно значок паузи. Але були такі касети, в принципі, які продавалися навіть з цим значком, коли писали через якусь техніку. Ось дивіться. Все, це вже фільм записаний з касети.
Чудова якість, нічим не гірша, ніж та, яка, в принципі, була тільки що з тюнера. Я виймаю флешку, фільм показується через касету. Ось так. Зараз трішки далі, щоб сам фільм почався, ще покажу вам і... Власне, такий спосіб допомагає записати цифру на касету. До цього способу я дійшов, власне, сам, не дуже просто, не дуже швидко, але всім, кого це цікавило, користуйтесь. І ще раз величезна подяка Роману Щербині, завдяки якому це, власне, відео і знято. І за його ідею, і за його донат. Ось бачите, все, в принципі, працює, все записалось. Мені залишається сказати слава Україні! Побачимось!